Боже, повна коробка різної красоти. Тут дуже багато новинок, дуже. Так, почну вже з гори. А ось тут я бачу два аромати серії Luck. По-перше, вони в цьому каталозі по класній акції. А по-друге, один з цих ароматів а ви можете отримати у якості подарунку за перше замовлення у серпні. Деталі напишу в наступних сторіс. А зараз в мене розпаковка. До речі, його можна отримати всього за одну гривню. Замість п'ятсот з хвостиком, як коштують вони в каталозі. Майте на увазі. Далі, далі бачу ось цей гель. Я знаю, що він з набору. Зараз я його пошукаю. Так, гель, до речі, це морська лагуна. Він у нас з грушкою. Дуже спокійний, ніжний. Взагалі ми такий гель між собою називаємо сімейним, бо він підійде і жінкам, і дітям, і чоловікам. До нього йде, <laughs> звичайно, персів Дью, да, наш свіженький, зелененький персів, бо він дійсно завжди, завжди вже багато років топ на літо. І вони, до речі, з цим гелем дуже в парі, дуже вони між собою комбінуються. Так, і третя позиція ось такий крем для рук серії Planet Spa. І ось ці три продукти у нас. Далі, наступна новина для тих, хто полюбляв у нас серію Мега Об'єм. Дівчата, ця серія повертається. Як її всю взяти в руки. Ось так. Ось такий набір вже є в фокусі. Представники можуть замовити першими цю продукцію, протестувати. Звичайно, я завжди вас знайомлю з новинками, то замовила цю серію. Серія Мега Об'єм. Вона оновлена. Ось такий двохфазний спрей тепер є в цій серії, шампунь, кондиціонер.
Почитаю потім складові, чи змінились, чи ні. І ще повернусь до вас з цією новинкою, поки в мене розпаковка, тож іде таке ознайомлення. Але я дуже щаслива, бо в мене багато клієнтів дуже сумували за цією серією. Клас! Ура! Вона повернулася. Далі наступна новинка для наших маленьких джентльменів, для хлопчиків від шести до дев'яти років. Ось така нова лінійка. Kids шампунь, кондиціонер, туалетна водичка і гель для укладки волосся. Як люблять наші хлопці, останнім часом він зник з продажу, то теж дуже багато було запросів. Ож, отже, компанія нам повернула. Це супер. Ось такий класний, класний дизайн. До речі, аромат дуже класний, я вже <laughs> потестила, він такий дуже приємний. Навіть, навіть я скажу так, не скажу, що прям такий хлопчачий-хлопчачий. От попередній був прям такий, знаєте, чоловічий, а цей такий спокійний, то я думаю, що і дівчині понравиться. Так, а оця, оцей рожевий флакончик, звичайно, для дівчаток. Це спрей для волосся в оновленому дизайні. А тепер дівчача серія також буде в оновленому дизайні. Тут буде і шампунь-кондиціонер, і а, водичка. А, тільки у дівчаток окремо шампунь, окремо кондиціонер. Ну і, звичайно, я взяла спрей для волосся, бо ми дуже любимо, хоча мої дітки вже доросліші, ніж дев'ять років. До, до речі, такий дуже солодкий, але не схожий на той, який був у серії Kids. Там був манго та яблучко, а тут просто такий фруктовий, такий цукерочний такий, да, аромат. Ось така класна, ярка, яскрава новинка. Так, дитячі новинки закінчились, тож тепер пішли для нас дорослих дівчаток. Ось така серія по догляду за шкірою тіла та рук. Це в нас іде дерма. Миттєве зволоження шкіри, до речі, він йде з гіалуроновою кислотою і церамідами, тож буде класно зволожувати і утримувати вологу у тілі. Ось такий наборчик. Зараз понюхаю, до речі, як він пахне. Мені завжди дуже, ну не знаю, важливо. М-м, такий, такий прям, ух ти, отак. Ну, я як завжди, я як завжди. Так, така легка текстура на літо, бо на літо не люблю важкі. Ну, до речі, До речі, дуже-дуже швидко вбирається, все вже, вже не видно, тільки відчувається м'якість і така зволоженість. Дуже цікавий. Ну, якщо гіалурон та цераміди, то він дійсно повинен дуже класно зволожувати. Ось. Далі, дуже класна теж новина, це з одного боку новинка, з другого до нас повертається лінійка в серії Anew, яка, яка допомагає боротися з пігментними плямами, почервонінням, веснянками, вирівнює тон шкіри. У нас була така лінійка, і дівчата, в кого є, були такі недосконалості шкіри, так, дуже її любили, її прибрали, оце, мабуть, вже декілька років її не було, тож вона повертається. Я не замовила весь догляд, поки взяла тільки собі ось такі пілінг-подушечки, бо я їми користувалась, вони мені подобалися. У мене ще є поки лінійка Sensitive, да, вона теж для чутливої шкіри, але я, так як в мене вже з'являтися і пігментні п'ятна, і почервоніння, то о, я все ж таки на осінь візьму собі цей догляд. Отже, це пілінг подушечки, і з'явилася лінійка. А тепер, а тепер показую новинку цього каталогу. Нова туш «Магічний вигин». За неї я вже розповідала, я її брала місяць назад. Я її протестувала, тож своє тестування я ще не скидувала, притримала, то трошки пізніше загружу свій аккаунт. Спойлерну, що туш дуже класна. Вона схожа на вії без меж, і в мене вже є відгуки дівчат, які сказали, що ця туш ще потужніша і ще зручніша. Так от, зараз акція в каталозі. При покупці цієї туші можна отримати міцелярну воду з маслами. Це та водичка, яка допоможе змити будь-який макіяж, навіть самий суперстійкий, бо в неї є масло. Також, окрім міцелярної води, можна ще замовити в якості б'юті-бонуса систему два в одному для шкіри навколо очей. Ну, за неї, мабуть, і розказувати не, зараз не потрібно, бо хто ж не знає нашу систему, яка дуже класно працює з зоною навколо очей і, і, і допомагає бути нам молодими і красивими. Ось таке тріо. Купляй туш та май можливість замовити оці два б'юті-бонуси по класній ціні. Новинка, новинка вересня, аромат Far Away Shine. До речі, з нового місяця вся лінійка Far Away буде змінювати дизайн. Буде дуже прикольні такі флакончики, потім обов'язково цей розкрию і покажу вам. А що мені подобається, що останні, останній період всі нові аромати мають якісь такі позитивні назви. Shine, Summer, Summer, да, тобто щось літнє, щось сонячне, щось таке позитивне, мабуть, для того, щоб додавати нам трошки позитивних моментів. Так, що кажуть за цей аромат? У складі рожевий перець, золотистий мускус і даманська троянда. Тож, дівчата, хто любить троянду, вам потрібно ознайомитись з цим ароматом. Так, аромат Full Speed. Зараз на нього для представників класна акція, тож чому його не взяти? Тим паче це такий популярний чоловічий аромат. До речі, він тридцять мілілітрів, дуже зручний. Дивіться, тож, кому потрібен такий маленький класний цитрусовий аромат, дивіться, в якому класному дизайні. Чоловік навіть може в свою сумочку його кинути, і все буде ок. І на нього зараз дуже класна ціна. Кому цікаво, пишіть в особисті. Так, закінчується моя розпаковка, дезодорант, який є в кожному моєму замовленні. Е, нові пробні зразки, які компанія нам присилає для ознайомлення. Бачите, який буде і Far Away Beyond the Moon теж буде змінювати свій зовнішній вигляд. Класні тестери, в яких намальовано, який букет у певного парфума. Так, і ще в мене є а, каталоги вересня, тож класно можна вже робити а, порівняльний гайд, що вигідніше брати в серпні, а що в вересні. А, все, дякую вам за, а, за те, що переглянули а, мою розпаковку, за вашу, за вашу цікавість до мого блогу. Звертайтесь, допоможу вам, а, а, допоможу вам отримати вашу улюблену продукцію, допоможу оформити вам її.